Знаю, ну кажи, доця.
Давай поздороваємося. Дай свою ручку. Давай поздороваємося.
Іди поздоровайся. І скажи, як тебе звати, дуже чемно.
Доброго вечора. Ой, доброго дня. Як тебе звати, дівчинко? Як тебе звати?
Кажи, доця.
Як тебе звати?
Поля, кажи. Доць, кажи Поля, привіт.
Привіт, привіт.
Поля.
Поля тебе звати.
А ну підійди ближче до єнотика, привітайся.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Тю-тю-тю-тю-тю.
Дай йому ручку.
Привітайся. Дай ручку. Дай мені ручку, які я хороший. А, привіт, привіт.
Поля, а скажи, де ти?
Це бойовий єнот, позивний Хомяк. Запам'ятала?
Доцінька, а скажи, де ти живеш? В Україні.
В Україні, як це мило.
А скільки тобі рочків? Доцінька, а покажи дяді, де Україна?
Два, ти ж така доросла.
Вище ручку, отут вона показує.
В Україні.
Сонечко.
Вона всередині нас усіх.
Да. Це точно.
Тоді будемо до побачення тобі.
До побачення.
Від бойового єнотика з позивним Хомяк. Чао! Давай обіймемося, давай обіймемося, давай.
Пока-пока. Доця, підійди обійми єнотика.
Іди обіймемо котик, давай. А, яка хороша, яка ти, яка ти добра.
Дякуємо вам дуже. Дуже-дуже вам дякую. Від Поліни і від нас.
Можна буде показати на Тіктокі?
Звичайно, звичайно, звісно, без питань.
Можна? Громадська